Привіт! Ти, мабуть, ще не встиг побудувати свою ферму аккаунтів CoinList, як я сьогодні записую для тебе ролик про новий токенсейл, який буде зовсім скоро. Ще не встигли продати минулий токенсейл, не встиг він відбутися, як вже CoinList анонсував новий. З тобою я, Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, вподобайка, підписка, дзвіночок і все, що допоможе нашому україномовному криптовалютному каналу розвиватись. Будемо починати. Поїхали! Один із моментів, який сьогодні для мене незрозумілий, це те, що CoinList не встиг запустити один проект, як одразу анонсував інший. Різниця між ними всього лише один тиждень, такого я на CoinList все ще не бачив. Є певна інформація, є певні здогадки, чому вони так зробили. Можливо, на ринку буде якась певна паніка, страх, а в них черга на лістинги. І вони вирішили макс- максимально скоро продати усі алокації, продати усі токени, поки люди не почали боятись. Це всього лише здогадки, з якими я з вами поділився. Але така велика кількість сейлів заставляє задуматися. Переходимо на екран комп'ютера і давайте поговоримо про самий проект. По стандарту дванадцятого червня кінець реєстрації і п'ятнадцятого червня двадцять нуль нуль відбудеться сама розпродажа. По факту це рівно через тиждень після проекту Neon. Реєстрація на сейл відбувається по стандарту, але в кінці у вас попросять додати гаманець космосу. Я використовую Keplr. У нас тут є мережа Cosmos Hub, відкриваємо її, копіюємо адрес і при реєстрації на ваших аккаунтах вставляємо його. Якщо у вас декілька аккаунтів, там десять, сто, двісті, тисяча, ви повинні на кожен, на, на кожній вкладці там Detect браузеру створити даний гаманець, зберегти фразу і під кожен аккаунт додати окремий гаманець, і це є обов'язковою умовою. Опускаємося нижче, давайте поговоримо про проект. Це є блокчейн першого рівня, який дозволяє розробникам фіксувати цінність, яку вони приносять в мережі. Archway підтримує екосистему, яка ставить розробників на перше місце, дозволяючи розробникам отримувати дохід на основі обсягу транзакцій, які вони створюють в мережі. По факту це блокчейн першого рівня, який розгорнутий на космосі. Протокол надає розробникам різноманітні інструменти для швидкого створення та розгортання масштабованих додатків і негайно отримувати вигоди від їх використання. Головна мета проекту – дати розробникам простір та можливість розвиватись в їхній екосистемі. Далі опускаємося нижче, можемо побачити їхню екосистему, але про екосистему тут говорити максимально безглуздо, тому що усі проекти на а, блокчейні Космос між собою взаємодіють, тому оцінювати даний проект по їхній екосистемі – це безглуздо. Опускаємося нижче, давайте глянемо деталі продажу, що є більш важливіше. Так як я вже сказав, п'ятнадцятого червня о сімнадцятій годині по ю ті сі, це і двадцять нуль нуль за київським часом, відбудеться сам сейл. Нас цікавить ціна токена, яка у нас двадцять центів, і само собою, що блокування. У нас буде сорокаденний період блокування, це по факту кліф. Після того ми одразу получаємо п'ять відсотків наших токенів, і потім у нас буде вісьмимісячний лінійний розлок. На CoinList виділено три відсотки, але також буде два додаткових процента, які команда на свій розсуд може розподілити для користувачів. Мінімальна алокація сто доларів, максимальна алокація тисяча доларів, але також ми можемо розподілити два відсотки додаткового пулу, яка команда буде вирішувати, кому давати, кому ні. Вона на свій розсуд це буде робити. По факту це застосовується лише для учасників, які купують максимальну кількість алокацій тисячу доларів. І в минулому сейлі була приблизна штука, про яку ми не знали. Ви при покупці алокацій, при викупу алокацій, у вас там вибиває віконечко, ви можете вказати, на яку суму будете купляти і на яку суму ви можете претендувати додатково. Якщо ви купуєте максимальну алокацію тисячу доларів, ви можете претендувати на додаткову алокацію в розмірі від ста до тисячі доларів і вже на розсуд проекту вирішать, давати вам її чи ні. По факту максимальна алокація може складати дві тисячі доларів. Ну і ще раз вони підкреслили умову, яка повинна бути. Користувачі повинні надати дійсну адресу Cosmos Atom, про яку я вам говорив, для того, щоб прийняти участь у розпродажі токенів. Ми купуємо токени по двадцять центів і давайте глянемо, що у нас по ціні фондів. Фондам доступно від загальної емісії чотирнадцять з половиною процентів. Получається, що три відсотки це тридцять мільйонів токенів, один відсоток це десять мільйонів токенів, а фондам виділено сто сорок п'ять мільйонів токенів. Можемо відкрити калькулятор і порахувати. Так як нам відомо, в проект було проінвестовано двадцять один мільйон доларів. І получається, ми ділимо на кількість токенів, які вони получать. Дорівнює ціна фондів складає п'ятнадцять центів. По факту вони купують токени в районі п'ятнадцяти центів, в той час як ми купуємо по двадцять центів, що є адекватною ціною, адже вони не купляли значно дешевше, ніж ми, а ми купуємо не так дорожче відносно по закупки фондів. Тому якщо фонди купляли токен в районі п'ятнадцяти центів, я вважаю, що двадцять центів – це справедлива і адекватна ціна для покупки даного токена. Ну і давайте опустимося нижче для того, щоб глянути токеноміку і зрозуміти, яка кількість токенів буде литися по стакану в момент лістингу. Вони додали два документи, це економіка і токен алокація. Переходимо сюди і давайте глянемо. Community Sale ми розібрали, цей п'ять відсотків виділено на CoinList. Далі у нас йдуть контриб'ютори, у них десять відсотків алокації, у них двадцять чотири, в них дванадцятимісячний cliff і двадцятичотирьохмісячний лінійний розлок. Така ж сама ситуація вже йде в Philabs, в них дванадцять місяців cliff і двадцятичотирьохмісячний розлок. В них також алокація десять відсотків. У нас вже виходить двадцять відсотків токенів будуть протягом одного року заморожені. Далі опускаємося нижче, можемо глянути на фонди, які зайшли. Це є фонди другого-третього тиру, я не скажу, що є якісь класні фонди, тому ми про них говорити не будемо. Вони забрали чотирнадцять з половиною процентів від загальної емісії токенів. Їхні токени будуть заморожені протягом дванадцяти місяців, двадцятичотирьохмісячний розлок. По факту тридцять п'ять процентів у нас буде заморожено протягом одного року. Також у нас є тестнет і хакатон, на них виділено нуль цілих п'ять десятих процента. По факту у нас вже виходить тридцять п'ять процентів заморожених токенів, тому що у них токени будуть заморожені протягом одного року і потім вони получать усі свої токени. І також є один момент, де було виділено три відсотки токенів, ось ми бачимо, також двадцятичотирьохмісячний, дванадцятимісячний лок і двадцятичотирьохмісячний розлок. З цього ми можемо зрозуміти, що в районі тридцяти восьми процентів токенів будуть заморожені протягом одного року. Далі п'ятнадцять процентів від загальної емісії забирають собі фонди, скоріше за все вони токени по стакану лити не будуть. Далі йде Community Pool, це розподіл токенів буде вирішуватись через, через керівництво Arch за допомогою голосування ком'юніті. І останній момент у нас де це є екосистема проекту. Дані токени виділені на розвиток їхнього продукту, на розвиток їхньої екосистеми і проєктів, які там знаходяться. З даної інформації, якою ми володіємо, можемо приблизно порахувати кількість токенів, яка буде в ринку. Скоріше за все, що airdrop получить п'ять процентів від ком'юніті. Получається, що у нас доступно двадцять п'ять процентів на ді джі і, це ще в районі одного процента, це вже шість процентів, і приблизно, я думаю, що два-три відсотки буде виділено на маркетмейкер. Тому ми можемо очікувати, що в ринку буде приблизно вісім-десять процентів від загальної емісії токенів. Тепер давайте відкриємо калькулятор і порахуємо, які в потенціалі у нас можуть бути ікси. один процент це є десять мільйонів токенів, максимум, що ми можемо побачити в ринку, це десять процентів, це є сто мільйонів токенів. сто мільйонів токенів множимо на курс токена, по якому ми з вами купуємо. Порахувавши, ми можемо зрозуміти, що риночна капіталізація буде в районі двадцяти мільйонів доларів. Якщо говорити про проект Neon і з ним порівнювати, то їхня риночна капіталізація була приблизно вісім-десять мільйонів доларів, що в два рази менше. А тепер давайте порахуємо еф ді ві, це загальна капіталізація усіх токенів. Емісія даного токена один мільярд множимо на ціну даного токенсейлу. У нас виходить, що загальна капіталізація даного токену двісті мільйонів доларів. Якщо ми візьмемо, до прикладу, п'ять іксів, то загальна капіталізація даного токену буде один мільярд доларів. Насправді це є дуже багато для такого проекту. Давайте будемо відштовхуватись від market cap, тому що воно в моменті є важливішим, ніж загальна циркуляція. Якщо у нас в ринку буде десять процентів токенів, то market cap у нас складає двадцять мільйонів доларів. Якщо ми побачимо на графіках курс токена один долар, це п'ять іксів, market cap в моменті буде сто мільйонів доларів, якщо вже двісті мільйонів, це вже за токен буде два долара, і у нас буде десять іксів. Само собою, що активи блокчейн проєктів можна вважати найфундаментальнішими, і капіталізація у них найбільша відносно інших токенів на ринку. Але чи може даний токен дати на сьогоднішній час там десять, можливо двадцять іксів, досить складно оцінити, тому що двадцять іксів це вже півярда капіталізації. На щастя, я не є адептом, який сліпо вірить в проект і малює там десять, двадцять, тридцять казкових іксів. Само собою, що хотілося б побачити, тому що я буду заносити в кожен наступний сейл, але буду робити це З точки зору ризик менеджменту і мані менеджменту. По факту я частину аккаунтів буду продавати на O T C, дані аккаунти на O T C продаються за низькою ціною. Можливо, в перші дні ціна на аккаунти з алокацією буде приємною для нас і ви зможете їх продати, але я буду частину продавати для того, щоб перекрити свою інвестицію в даний проект. Якщо один аккаунт буде продаватись по тисячі доларів, це дозволить мені занести в інший аккаунт. І виходить, що у мене будуть безкоштовні монети, і по факту я нічим вже не ризикую. Тому в мене є певна стратегія: частину продавати на O T C, перекривати витрати на утримання моєї ферми, докупляти нові аккаунти, які забан. Якщо аккаунти баняться, я докупляю аккаунти для того, щоб притримуватись певної кількості аккаунтів. І само собою, що продаю аккаунти для того, щоб ті кошти, які я зароблю з продажу, само собою, щоб проінвестувати. Якщо говорити про даний проект, я очікую market cap від ста до двохсот мільйонів доларів, що дає мені можливість розраховувати на якісь певних п'ять, там десять потенційних іксів. Але я не адепт, тому я буду притримуватись своєї стратегії. І малювати там казкові ікси я не буду. Але однозначно варто брати участь. В першому випадку ви можете продати свої алокації на O T C і нічим не ризикувати, забрати якийсь, але профіт. В другому випадку ви можете очікувати там чотири ікса і при першому розлоці ви заберете тіло інвестицій. чотири ікса цілком реально нам побачити. Дякую за перегляд ролику, підписка, вподобайка. Пока.
The
<laughs>